Доброго дня, шановні роздільнянці. Наближається дата народження нашого міста, міста Роздільна. Ми, як міська рада, все ж таки готуємося до, до, до цього свята. Чому? Тому що все ж таки сто шістдесят років з дня народження. Але є сьогодні деякі питання, які би я хотів би сказати своє бачення і десь почути думку від вас. Чому ми проводимо це свято? По-перше, розуміємо, що сьогодні війна, що сьогодні важкий стан. Але завдячуючи нашим військовим, ми сьогодні можемо працювати, можемо сьогодні проводити спортивні мероприємства, культурні мероприємства. Сьогодні наші діти навчаються, і навчаються і в культурно-масовій роботі сьогодні, і танцюють, і співають, і проводять другі мероприємства. Тому ми хочемо, щоб наші воїни побачили своїх дітей, побачили, як вони живуть, як вони відпочивають, побачили, що в них все добре. І виступати будуть наші діти. І ці концерти вони відійшлють своїм батькам, а ми відійшлемо тим воїнам, з якими ми спілкуємося. Ми не хочемо робити те, що заставляють нас робити наші вороги росіяни. А вони заставляють нас, що ми сьогодні впали в повну паніку, що ми сьогодні боялися вийти на вулицю, що ми боялися сьогодні проводити будь-які мероприємства. Це їм потрібно, це їм дуже потрібно. Але ми не такі. Ми не здамося, ми будемо жити, як ми повинні жити, як ми жили в мирний час. Ми будемо навчатися, будемо працювати, будемо святкувати, будемо проводити спортивні змагання на зло їм, хай вони переживають, чому ми так живемо, чому ми їх не боїмося. І ми не будемо їх боятися. Але те, що касалося сьогодні коштів, можу з повною впевненістю сказати вам, ні одної копійки, ні з якого бюджету використано не буде. Ні з якого бюджету. Ні з міського, ні з обласного, ні з других бюджетів використано не буде. Це мероприємство ми повністю проводимо без коштів міської ради. Да, в нас буде допомога сьогодні від депутата обласної ради за свої кошти, від Бабенка Андрія Васильовича. Якщо готові другі підприємці щось допомогти, будь ласка, але ми не просимо цих коштів. Ми готові провести так. Крім того, ми оцей ярмарок, ви вже пам'ятаєте, ми вже не раз його проводили, ми робимо цей ярмарок, де готуємо все своїми руками, де сьогодні всі сільські діти, школи, дорослі люди, всі приймуть в ньому участь, своїми руками приготовлять ті смаколики, різні страви, які будуть продавати, і всі кошти, які ми зберемо на цьому ярмарку, підуть для військових. Чи це буде для автомобіля, чи це буде для якогось другого спорядження, то, що сьогодні потрібно буде військовим. Ми разом з вами подумаємо, як цими коштами, скільки ми зберемо і як допомогти військовим. А все ж таки ми повинні святкувати, ми повинні пам'ятати, що ми живемо, місто живе і воно розвивається. Всіх святом, слава Україні!